Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! Ось такі результати нашої маркетингової агенції і наших власних магазинах при їх витратах на рекламу. Щоб ви були в курсі. Часто чую від вас питання, як знайти постачальників на Etsy, що продавати. Давайте сьогодні розберемо з цією темою, де шукати постачальників. Розберемо з вами сьогодні різні способи. Оцей Славік, який колись стартував на Etsy, був би дуже вдячний за таке відео в той момент. Розглядаємо з вами пошуку продуктів в Україні або українських бізнесів. Чому так? В першу чергу, тому що наша місія розвивати саме українських підприємців і українську економіку. Друга причина, що Китай наш стратегічний ворог, і де ми можемо максимально взагалі не інвестувати не копійки в їх економіку, тому що ці гроші потім частина і реінвестуються в смерть українців. І це взагалі ну дуже не класно. Зрозуміло, що ви розумнички, ви це так знаєте. І, до речі, якщо ви там також купуєте віддалені сервери, дивіться, будь ласка, куди ви скидаєте гроші. Дуже багато дешевих сервісів є руснявих. Будь ласка, русня. Ви ж знаєте, що вони роблять. Ну, не платіть їм гроші. Дуже дивно, що на четвертий рік війни треба про це говорити, але ну... Третя важлива причина, що дропшипінг в лоб на Etsy заборонений. Тобто так, ви знайдете точно магазини, які продають китайські товари, по дропу і так далі. Зрозуміло, що тут просто модель роботи, що відкривають магазини, умовно колотять продажі, як авторським правом, закриваються, блокуються, люди там вже готові до цього, там відкривають другий, третій магазин. Ну, тобто така, такий підхід до роботи. У нас не такий підхід до роботи. Дропшипінг заборонений, але продукт-партнери, які виготовляють для вас товари, ось тут вони виглядають, і тут можна їх додати в особистому кабінеті. Тобто ви можете знаходитись в Україні і відправляти свій товар там з Німеччини або навпаки. Це нормально. Не тільки в Німеччині, я маю на увазі будь-яку країну, яка не під санкціями, ну і адекватна. Якщо цікава тема і підтримуєш нашу місію, або якомога більше українців були успішними на міжнародному ринку, лайк, підписка, дзвоник, і ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід і зможуть його використовувати. Буде класно. Якщо ви там часто тусуєтесь в українському інфопросторі по Etsy, то де ж можете зустрічати інформацію, що типу хендмейд товари вже не витримують конкуренції. З іншої сторони, американські блогери кажуть, що навпаки, хендмейд товари, які можна класно показати, вони навпаки ну, завжди будуть мати свою ціну, тому що Etsy – це майданчик для хендмейд товарів, для унікальності, персоналізації. Є там інколи там розмови, ти розмовляєш там з іноземцями, для яких там умовно в'язаний котик ідеально з Китаю, це ну повна шляпа, вибачте, а коли він там хендмейд і трошечки у нього там око в іншу сторону дивиться, він трошечки там кривуватий, але видно, що в цьому є хендмейд, і це класно представлено, люди це цінують. Не кажу вам продавати корявих котиків, просто до того, що якщо правильно представити товар, якщо позиціонувати там хендмейд і знайти, зрозуміло, що нішу, яка там повністю на даний момент не захламлена Китаєм на Etsy, тоді всі шанси на успіх є. Зрозуміло, що тут треба думати, як диференціюватись і дати, давати додаткову цінність і показувати краще, демонструвати свій продукт. Це, як знаєте, про це гарне поговорили, їдемо далі.
Отже, ви вирішили вийти на Etsy, у вас немає ідей. Ви такі, а що би продавати? Якщо раптом ось ці три відео ми для вас робили, як ми конкретно аналізуємо ринок, можете брати ці відео, там наші таблиці, які ми дані вводимо, де ми їх беремо, все показуємо. І плюс там, якщо потрібно буде оці два відео по Іранку, можете закріпити. Просто це як буде для вас міні-гайд, міні-стартовий курс для Etsy, який в відкритому доступі для вас, будь ласка, балдійте. Проаналізуйте ринок при пошуку постачальників, підготуйте собі референси, можливо, матеріали, можливо, розміри, деякі там технічну характеристику, які ви на свій там на, на даний момент там недосвідчений там мозок в цьому напрямку можете собі розуміти, щоб у вас хоча б вже була там предмет якоїсь розмови там з потенційним вашим постачальником. Далі, що вам би радив би ставитись до пошуку постачальників вже як до роботи. От умовно, у нас є там з вами восьмигодинний робочий день, ми з вами аналізуємо, що нам подобається, і системно шукаємо постачальників просто кожен день, тоді це просто вас пришвидшить. Я таким чином рухався, мені це допомагало, і це насправді порада, яка там і по пошуку роботи, універсальна і так далі. Навіть якщо ви шукаєте там роботу, то ставте до цього вже як до роботи. От все, в даний момент цим займаюся. Те саме ми перекладаємо з вами і на пошук постачальників. Де шукати постачальників? Перше, зрозуміло, що українські маркетплейси, там найбільша розетка, пром, туди заходимо, там, от, наприклад, на розетці є окрема вкладка, там зроблено в Україні, ви можете собі там написати певний запит, можете по фільтрам і конкретно бачити, що конкретно, які товари і продукти виготовляються в Україні. Якщо вам там сподобався певний товар і ви там сумніваєтесь, то підіть там цим ключовим словом, обов'язково ще там перевірте на цих китайських там Аліекспресу тему, чи є там по цьому запиту подібний продукт, тому що зрозуміло, що той товар, який буде там, він довго у вас на Etsy не проживе, і плюс в ньому не буде цієї унікальності, хендмейдовості. Навіть якщо це виготовляють в Україні, але умовно копію того, що вже там придумали в Китаї. Третя порада: не обмежити себе з точки зору там, кому написати. Пишіть всім, максимальній кількості людей, чим більше у вас буде інформації, зворотнього зв'язку, тим краще вам буде працювати. Тому що десь вам комунікація, ви відчуєте, що ви по цінностям з людьми збігаєтесь, десь ви розумієте, що це велике виробництво і по одній одиниці вони виготовляти не будуть, тому що зрозуміло, що партію купувати товару я вам не раджу, зрозуміло, вам треба знайти тих виробників, які готові йти на контакт, там по декілька одиниць вам робити, щоб ви могли там зробити фотосесію, далі це все продавати. І от у мене на старті навіть там на пошуку постачальників, що в мене як ну, в людини там щирість, людяність, чесність, так, вона є основним взагалі маркером по життю, основним цінністю, і для мене це принципово. Я там при пошуку постачальників пам'ятаю, що там мені виготовили товар, так, він там, була з ним проблема, я задаю людині питання і розумію, що він мене обманює. Тобто я розумію, що може бути дефект в будь-якому товарі, можуть бути певні проблеми, але коли я чую, що це неправда, ну тобто, ну це об'єктивно, це неправда, людина як уходить від відповідальності, я розумію, що там на довгій дистанції, наприклад, мені це не підходить. Порада в тому, що збільшити комунікацію, більша кількість комунікацій збільшує ваші шанси на успіх. Отака порада за все гарне ще раз. Раніше у нас був маркетплейс Крафта, тепер він перемістився, його склеїли з доменом Шафа, я так розумію, що його купили, можете там пошукати. Але знову ж таки, в Україні багато маркетплейсів, і там є спеціальні по косметиці, там, да, мейкап, по-моєму, в Perfumes, потім там є Шафа, є епіцентри. Ідіть, дивіться те, що вам ближче, ну, шукайте там постачальників, ну, саме українських, зрозуміло, що виробників.
Другий – це безпосередньо сайти цих виробників. Якщо ви розумієте, що ага, там, наприклад, я хочу працювати з деревиною, або там зі шкірою, або з чимось ще, то ми з вами йдемо в Google, вписуємо ці фрази там craft, handmade, виробництво в Україні і так далі, ключі там до того запиту, який нам цікавий. Шукаємо в Google, знаходимо, ось, наприклад, є там відомий сайт з крафтерами. І взагалі, по суті, в майже будь-якій ніші ви можете знайти собі виробників. Шукаєте, хто там виготовляє, щоб це була там не супер велетенська компанія, тому що зазвичай там супервеликим компаніям з ними складніше домовитись. Коли це там щось середнє, але якісно роблять, завжди люди залишають контакти на сайті. І, в принципі, багато людей шукають можливість бі ту бі. Знову ж таки, принцип, пишемо багатьом для того, щоб отримати зворотній зв'язок, ну, максимально більше інформації для аналітики. От коли ви шукаєте таких виробників на маркетплейсах, на сайтах, є плюс, що у багатьох з них вже є сформований контент. З одного боку, це плюс, тому що вам не треба інвестувати на старті, ви можете там взяти умовно готові товари, яких там немає на Etsy, і навіть їх почати там виставляти, і у вас вже будуть і товар, і контент. Тут єдині, знову ж таки, моменти домовленості з постачальників, тому що у нас були кейси в роботі, там у мого друга, коли він знайшов постачальника, додав йому товар, який треба виготовляти, йому виготовили цей товар, коли продажі пішли, то там от пройшло два роки, тепер <laughs> у постачальника є п'ять магазинів на Etsy, де він продає свої товари, а у людини немає постачальника, який би виготовляв йому товари, тому що просто, ну, ідея була: о, класний майданчик, о, класно працює, о, ти туди продаєш, і я буду туди продавати. А тобі виготовлять, ну, вибач, часу нема. Тому ці ризики треба враховувати і розуміти, з ким ви сідаєте в цей човен, наскільки ви з людиною збігаєтесь по цінностям і чи не буде якихось, ну, хоча б джентльменської домовленості. Зрозуміло, що договора в Україні з вами там ніхто не буде підписувати, на які там кров'ю написані суперсанкціями і так далі, але як, якась домовленість має бути, да, що людина там товар не дублює або там виготовляє товари там безпосередньо для вас, там, і ви будете в якому там, ну, якомусь там пріоритеті. Ну, взагалі, якщо вийде так домовитись, чудово. Або хоча б джентльменська домовленість, яка ж десь якось зафіксована. Цікаво, є альтернатива, коли дві дівчини або дівчина і чоловік домовляються в джентльменській угоді? Як назвати це слово? Пишіть в коментарях, <laughs> буде цікаво. А якщо ти виробник класного товару, маєш продажі в Україні, хочеш вийти з цим продуктом на міжнародний ринок, але не маєш часу розбиратись з нюансами Etsy, алгоритму, як це все працює, то ми з радістю тобі допоможемо. Наша маркетингова агенція має досвід в п'ятдесяти плюс нішах, тобто, ну, щось розуміємо. Головна метрика для нас – це відсоток успішних магазинів, які до нас звернулись, і потім подальший їх розвиток. Це для нас принципово. Крім якісного просування, ти отримаєш від нас підтримку в первинних питаннях там з реєстрацією магазину, з відправленнями товару, як сформувати собівартість і так далі. Це все ми допоможемо, маємо великий досвід, все тобі підкажемо, проведемо тебе за руку, аби твій оцей досвід первинного дотику з міжнародним ринком був максимально комфортний і з максимальною вірогідністю на успіх. У нас вся інформація відкрита, тобто в процесі роботи з нами ти ще можеш і навчатись. Тому, якщо цікаво, у нас є контакти менеджера, можеш скинути йому свій продукт, з яким плануєш виходити на Etsy, ми тобі скажемо хоча б, чи він готовий для того, щоб виходити на маркетплейс, чи ще можна його якось допрацювати або пошукати інший. Або переходь до нас на сайт, ознайомлюйся з інформацією, якщо цікаво, залишай заявку, ми з тобою зв'яжемось. Дякую.
Наступний пункт пошуку – Інстаграм. Ми з вами розуміємо, що нам цікаво, які ключові фрази. Зараз пошук в Інстаграмі реально якісно працює. Ви собі вбиваєте, і зазвичай там якраз от дуже висока вірогідність знайти нашого якраз виробника, тому що в Інстаграм-магазини є там будь-якого розміру. Поріг входу туди доволі таки легкий, тому багато хендмейдерів і майстрів, які там навіть працюють в, по одній, по одній людині в компанії, вони створюють інстаграм-магазини, можете собі там познаходити щось цікавеньке. Тому що багатьох людей там створити сайт, вийти на маркетплейс, це вже трошки більш складніше, а от почати свій бізнес з того, що там в інстаграмі створив сторінку, або просто зрозуміло, що є багато розкачаних класних інстаграм-магазинів, точно щось собі цікавеньке можете там знайти. Наступний пункт – наша база постачальників молодого бізнесу. Ми в рамках місії зрозуміло, що є люди, які шукають товари, а є люди, які виготовляють товари і хочуть їх продавати. Тому зрозуміло, що можеш написати. На даний момент у нас безкоштовна можливість як і додатись в цю базу постачальників, так і взяти до неї доступ. Далі будемо думати, як це монетизувати. Думаю, за декілька тижнів. Там що, по суті, вам вже за вас всі питання вирішені, туди виробники додаються, які самі зацікавлені, готові там виготовляти від певної одиниці. Ми задали вже їм всі питання, які, ну, хвилюють нас на старті. Можеш зайти, ознайомитись, там фото виробництва, можливості виробництва і так далі. Все це має бути для тебе максимально зручно. Мені здається, це прикольна можливість тобі також знайти там безпосередньо того, хто готовий попрацювати. Ми постійно радимо свою базу постачальників на YouTube каналі, в своїх соцмережах, на сайті і будемо далі це розвивати. Хочемо впроваджувати систему рейтингів, зворотніх зв'язків, для того, щоб вам було максимально комфортно з нею взаємодіяти. Мені бачиться, що цей проект може прям зробити класний вклад в нашу економіку. Тому, знову ж таки, можете написати менеджеру або перейти на сайт, залишити заявку на цю базу. Також в рамках місії у нас є Telegram-паблік, в якому ми публікуємо корисну інформацію для тебе системно, сайт, чат, в якому можна взаємодіяти з покупцями. Всі посилання обов'язково будуть під відео. Задача тобі допомагати, щоб ти споживав контент в корисній і зручній тобі формі. Наступний пункт – це о ел ікс, туди бажано йти вже з готовою ідеєю. Я в свій час таки розумів, що ага, я хочу працювати з металом, вже було розуміння, я просто шукав виробників з металу на о ел ікс, я їм писав, кидав там свої питання, задавав, вже в процесі зрозумів, якого формату має бути креслення, комунікація з цими виробниками, зробив там перше креслення і відправляв там заявки звідти, шукав собі там постачальників. Тут суть схожа з Інстаграмом, доволі легко там знайти якихось початківців або людей, які там працюють в одному, якийсь там столяр працює сам, хтось зі шкірою, хтось з деревиною, хтось ще з якимись матеріалами, які вам цікаві, там з керамікою і так далі. Багато можна знайти виробництва будь-якого тематичного на цьому майданчику. Наразі на цьому майданчику послугу винесли взагалі як окремий сервіс. Наступний пункт – це друзі і знайомі. Ми взагалі традиційно люди, українці, схильні трошки недооцінювати силу свого соціального капіталу. Ну так мозок наш працює. По факту, Дуже класно, там у вас є інстаграм власний, обов'язково туди пишіть, що ви шукаєте виробників, у вас є там, не знаю, телеграми, у вас є твіттери, де ви там тусуєтесь, в яких соцмережах, можете зробити декілька постів, однозначно вам там щось підкажуть люди. І неодноразово багато хто з моїх друзів, знайомих так і знаходив собі виробників. Тому що є певна довіра, люди ваші там знайомі, родичі і так далі, вони трошечки там далекі, але все одно вони вже будуть трошки більш лояльно для вас ставитись, десь там готові будуть попрацювати. Зрозуміло, що тут також є нюанси, всі знають, що не радимо, взагалі ніхто не радить працювати з родичами, прям спільний бізнес робити, бо це дуже складно. Хоча є, зрозуміло, що успішні кейси, просто їх відсоток не такий великий. Тут треба оцим обережніше грати. Але на старті оце правило там скільки там, трьох, п'яти, десяти рукостискань можна знайти кого завгодно. Тому просто зустрічаєте друзів, знайомих, задаєте питання. В соцмережі задаєте там питання. І точно в тому числі у вас буде такий великий багаж людей, з якими потенційно можна буде попрацювати. До речі, у нас є навчальний курс від нуля до стабільних продажів. Він конкретно заточений для новачків. Якщо ти хочеш ознайомитись з цим майданчиком, крок за кроком, зрозуміти логіку дій, що за чим робити, що за що відповідає, то цей курс якраз ідеально для тебе підійде. В рамках місії на каналі я ділюсь всією інформацією, просто деякі технічні моменти на Ютубі не будуть дивитись, плюс послідовність відрізняється. В навчальному курсі ми з тобою з нуля проходимо до стабільної роботи, до стабільних продажів. Як бонус для тих, хто придбав курс, закритий чат, де ти можеш задати питання, аби ми чітко розуміли, що інформація в тебе засвоєна, ти готовий до самостійного руху і вриватись в міжнародний ринок. Якщо ти вже не початківець, але маєш там певні запити і питання, які не відкриті, зараз працюємо над пакетом наставництва. Якщо цікаво, знову ж таки, напиши нашому менеджеру, в якому вигляді тобі було би цікаво, які питання для тебе не закриті, ми сформуємо якийсь продукт і дуже скоро тобі про нього розкажемо. Для того, щоб бути максимально корисним для тебе і для нашої економіки. Наступний пункт – це шоуруми та ярмарки українських брендів. Якщо у вас є там локальні ярмарки, проводяться, залежно від того, в якому регіоні ви живете, там подивіться, погугліть, коли будуть ярмарки, виставки. В тому числі на старті, пам'ятаю, що я ходив на Handmade Expo, ми з вами тут розбирали, там доволі таки багато всяких корисностей можна знайти, виробників, хендмейдерів і партнерів потенційних, з якими можна попрацювати. Плюс те, що ви можете подивитись продукт вручну, плюс оце там персональне спілкування з власником, де ви на рівні вібрації можете оцінити, наскільки ви взагалі сходитесь один до одного, підходите або ні. Тому що багато хто з виробників знаходиться там в селах, невеличких містах, і вони навіть сайту там і інстаграму свого не мають. Вони просто працюють тільки бі ту бі для виробників. І от якраз на таких виставках і можна їх знаходити. Якщо ви знайдете класного виробника, класні товари, але які важать там більше тридцяти кілограмів, і ви розумієте, що по габаритам там розміри більше ніж півтора метра, то, наприклад, у складі ю ес ей є функція доставки там великогабаритних товарів, тому що багато українців прямо роблять класні Продукти, особливо меблярі, є багато класних майстрів, і ви там можете дивитись там калькулятор Укрпошти, нової пошти, що вона не, не буде не зовсім там підходити по розмірам. А у Склад ю ес ей у них є така функція, якщо цікаво, ми самі з ними працюємо по логістиці, дуже людяна компанія, будь ласка, можете перейти, задати їм питання, там є людина в чаті, яка супер допомагає. Що у неї взагалі за витривалість, що у неї за нервова система, я не знаю, але вони молодці. Наступний пункт – це пот. Друк, по суті, на різних носіях ваших дизайнів, унікальних за вашим замовленням. Тобто виробництво на стороні підрядника, десь там в Штатах або в Європі ви собі знаходите, і вже з ним безпосередньо даєте йому свої дизайни, на які він там наносить на певні носії. У нас є декілька власних магазинів, з якими ми працюємо по системі, плюс деякі наші клієнти по ній працюють. З ким ми працюємо по цій системі, залишу посилання під відео. Євген, він вже там доволі давно живе в США і друкує нам на певних носіях. Якщо, наприклад, вас там не влаштовує його асортимент, то є великі компанії, які надають купу послуг, ви можете дивитись там новинки, купу носіїв, багато хто з них надає контент. Ось вам тут перелік цих компаній, можете там зайти на них на сайти, подивитись, можливо, щось десь для вас буде корисно, тому що, знову ж таки, дропшипінг в лоба заборонений, але виробництво і відправка з США ваших унікальних товарів – це, будь ласка, це нормально. В даному випадку плюси, що на вас не буде жодної там виробничих процесів ніяких, там пакування, відправлень тощо. Із мінусів зрозуміло, що це невелика маржа і така там конкуренція. Там, і там буває таке, що там ніша заходить, в ній всі залітають, там колбасять, колбасять, потім конкуренція стає якась шаленою, <laughs> треба шукати іншу нішу, там, ну або там перемикати з дизайном і так далі. Тому там є певна специфіка в роботі з, по цій системі, але оце, типу, я працюю на віддаленому, можу де завгодно, будь ласка, друкувати, у мене немає виробництва, там складських запасів, костів на те, щоб десь зберігати ці товари, це може бути корисно і цікаво. Мені, наприклад, цікаво. Раніше я цю систему недооцінював. Тепер трошки більше подобається. Якщо тобі цікаво, подобається, лайк, підписка, дзвоник, буду вдячний. Дякую. Основні моменти проговорили. Якщо ви маєте власний досвід пошуку постачальників або я щось забув сказати в даному відео, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Можливо, якісь ідеї у вас з'явились, хотілося б їх обговорити, аби ще якісніше дати людям корисну інформацію. Нагадую, що війна з цими у***ми продовжується під конь. Якщо ви задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд підтримки сил оборони, реабілітації бійців, для мене це буде прям найкращою вдячністю за перегляд даного відео. У всіх у вас є друзі, знайомі, родичі, які на даний момент захищають нашу з вами незалежність. Я вам дуже сильно за це дякую. І нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.